А зараз розберемо таке прикольне, цікаве питання, як, наприклад, яйце з рослинною олією може призупиняти наш метаболізм. Дивіться, по суті, то, як я зрозуміла собі це питання. Тобто, грубо кажучи, ми там на чайній ложці олії підсмажили собі яйце. Да? Ось я собі так зрозуміла це. Тобто, думаю, рослинна олія, якщо вона особливо, скажімо, корисна, рафінована, оливкова, скажімо так, там безпечна, да? Чи то кокосова буде, чи то інша друга там буде олія, ми на ній підсмажили яйце. Тобто, що це буде? Ну, наприклад, я собі представила, що це сніданок буде. Це, навпаки, буде білково-жировим сніданком, який буде класно насичувати, який буде допомагати жовчі вироблятися, правильно функціонувати буде наша печінка, ми будемо ситі, ми будемо здорові, ми отримаємо всі необхідні нутрієнти для нашого організму. Але ж у людини були зовсім інші фантазії, не такі, як у мене, не білково-жировий сніданок, не яєшня. У людини це розуміння, що рослинна олія і яйце – це складові майонеза. Ну це дійсно так, там ще, до речі, додають сіль і гірчицю, ну там, можливо, хто як по-різному готує майонез. Ну, загалом то да, яйця, рослинна олія – це складові майонезу. Якщо чесно, я коли прочитала, у мене таке трошки <laughs> нерозуміння, що і як пояснити. Можливо, це, в принципі, більше було якесь хейтерство, ніж дійсно питання, яке виникло. Але давайте вже тоді і розберемо і цей момент. В чому проблема саме майонезу? Давайте розбирати. І так, дивіться, в принципі, да, начебто олія і яйце є безпечними для нашого організму і корисними. Але що таке майонез? Майонез – це основа саме іде рослинної олії, яка є дуже калорійною, дуже калорійною. Тобто там 100 грам олії – це 1000 кілокалорій. Нам така кількість не потрібна. Для нормального функціонування, для здоров'я, для підтримки ваги нам необхідно 1-2 столових ложки на добу. Але якщо ми будемо вживати майонез, а його вживається там не по пів чайної ложечки, вибачте, його там побільше можуть люди використовувати за добу. Тобто ми будемо перенасичувати калоріями. Плюс, як правило, використовується саме соняшникова олія, яка викликає запалення в нашому організмі, тому що багата на омега-6. Це нам не потрібно, це однозначно. Ну і багато всяких інших нюансів.